Бюджет міста Жовті Води за перший квартал виконано на 98%, переважно за рахунок податків. Місто недоотримало трохи більше мільйона, як планувалося. Звідки надходили гроші і куди витрачались, розповіла начальник фінансового управління Анжела Шмігель.
Протягом кварталу було забезпечено виконання по таким основним дохідним джерелам. Це податок на прибуток підприємств, плата за землю, транспортний податок, єдиний податок, адмінштрафи, штрафні санкції, плата за встановлення земельного сервітуту і надходження від орендної плати за користування комунальним майном. В той же час не забезпечено виконання по таким основним показникам, як ПДФО, акцизний податок, податок на нерухоме майно і частина чистого прибутку. Причини невиконання цих основних джерел надходжень до бюджету – це зменшення надходжень по окремих платниках податках, це стосується ПДФО. Ми недоотримали до бюджету громади майже 1 300 000 гривень або 3,1%. <clears throat> Зменшення надходжень від таких платників, як Юнайтед Табака, Дніпропетровськгаз, Атомінвестбуд, Автоматика та машинобудування. Якщо порівнювати з відповідним періодом 2023 року, у нас надходження до бюджету збільшились майже на 13 мільйонів або на 24%. Але як негативне явище у нас на кожну звітну дату, в тому числі і на перше четверте, зростає податковий борг до бюджету громади. І становить він станом на перше четверте 77 мільйонів. З початку року зростання податкового боргу на 4% або на 2,7 мільйонів. Найбільший борг до бюджету громади – це по платі за землю – 65,5 мільйонів. З них «Восток Руда» 32,8 мільйона, «Схід ІЗК», на жаль, 21,9 мільйона, ПРЗ 2,8, ЖРЕО 1,5 мільйона, м'ясопродкомбінат 1,5 мільйона і фізичні особи 1 400 000. По нерухомому майну, відміну від земельної ділянки, податковий борг складає 5,4 мільйона, з них 1,5 мільйона – це «Схід ІЗК». По єдиному податку борг 1 900 000, з них це податковий борг по фізичних особах. По власним і закріпленим надходженням спеціального фонду доходи до бюджету громади склали 4,5 мільйона. Це майже в три рази більше, ніж було заплановано. По власним надходженням бюджетних установ отримали 4,3 мільйона, в порівнянні з минулим роком за цей період зростання на 4%. Протягом першого кварталу 2024 року до бюджету громади надійшли трансферти у розмірі 25,9 мільйона гривень або 100% від запланованого.
Традиційно більша частина бюджетних коштів пішла на соціальну сферу. Усього витратили майже 88 мільйонів гривень.
За основними галузями виконання по видаткам.
Державне управління 8,2 мільйона, освіта 54,1 мільйон, охорона здоров'я 7,5 мільйонів, соцзахист, соцзабезпечення 4,7 мільйона, культура, мистецтво 3,4, фізкультура і спорт 2,6. На комунальне господарство було направлено 3,3 мільйона. В порівнянні з відповідним періодом минулого року видатки зросли на 10,3 мільйона або на 14%. Це в першу чергу пов'язано із підвищенням мінімальної заробітної плати і зростанням цін на комунальні послуги. Як і в минулі періоди, соціальна, верніше, направленість бюджету – це соціальні видатки 85,7% всіх видатків бюджету. На соціально захищені статті було спрямовано 78 мільйонів, з них на заробітну плату 58 мільйонів, оплата медикаментів 800 тисяч, харчування 700 тисяч, оплата комунальних послуг 16,5 тисяч і на трансферти населенню 3,3 мільйона. За рахунок бюджетних коштів утримується у нас 44 бюджетні установи. Фактична чисельність працюючих в них склала 1507 штатних одиниць. Середня заробітна плата працівників бюджетної сфери в першому кварталі 10,3 тисячі гривень. Зростання з відповідним періодом минулого року на 855 гривень. Кредиторська заборгованість по бюджету станом на 1.4 відсутня.